Так, на Донеччині біля Авдіївки українські війська звільнили частину селища Опитне. Про це офіційно повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також З С У протягом тижня мали успіх в районі Новомайорського. Віталій Барабаш, керівник Авдіївського, Авдіївської міської військової адміністрації, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Віталію, ви вже з нами?
Так, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Віталію, ну це приємні новини, звичайно, повернення е, кон- контролю над нашими територіями, ось і Опитне, про це можна вже говорити, да, що воно е, майже під нами повністю. Тим не менш, в якому стані там оці території? Чи є там іще хоч якась жива цивільна душа?
По нашій інформації, в Опитному зараз має бути п'ять-шість мешканців, але зв'язку з ними поки що нема. Сподіваюся, що з ними все добре, що вони живі, неушкоджені. Але ж ми розуміємо інтенсивність тих боїв, які зараз тривають саме в Опитному, біля Опитного. Ну, сподіваємося, що вони живі. Звичайно, що самі будівлі, там все вже щент зруйновано, і зруйновано воно було, скажімо так, ще з чотирнадцятого року, потім е, до початку повномасштабної війни ми його відновлювали, наскільки могли, бо е, Опитне перейшло до нас від Очеретинської громади, колишнього Ясинуватського району. Після децентралізації Опитне відійшло до Авдіївської територіальної громади. Тому це, це наше село, це наша зона відповідальності.
Зрозуміло. А з приводу загалом гуманітарної ситуації в, ну, біля Авдіївки, в цих селах, в самій ній, що там? Так само людей поодинокі вивозять їх, ідуть вони на оцю ось, ну, скажімо так, вимушену примусову евакуацію чи ні?
Примусова евакуація, вона тільки за постановою Кабінету міністрів здійснюється тільки до дітей, до неповнолітніх. Всі решта повнолітні, дорослі люди, немає у нас там жодного законного механізму примусово їх вивозити з міста. Тому
Це якщо поліцейські вмовлять чи хтось інший, то тоді так?
так точно, тільки шляхом вмовляння і більше ніякого впливу, на жаль, ми не, не, не маємо. Це їх свідоме рішення. На сьогодні на ранок в Авдіївці залишається тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять мешканців. Ну, на мій погляд, це, це дуже багато ще, хоча, якщо взяти кількість мешканців на початок повномасштабної війни, то це там менше десяти відсотків залишилось в місті. Хоча, ну, кожна людина це, це ну, наш громадянин, який цілодобово, вже там більше ніж півтора року під ризиком для життя знаходиться. Є гуманітарна допомога, є продукти харчування, є гігієна, є медикаменти, все є в достатній кількості, навіть з резервом, постійно над цим працюємо. Але ж, ну, двадцять чотири на сім ризик для життя. Майже постійно в день взагалі тиші не буває в місті, вночі такі поодинокі обстріли по старій частині міста, по центральній частині міста. Розуміємо, що це складно і тим більш попереду зима. Є досвід, да, вже проходження цього в лапках опалювального сезону. Нібито має бути простіше вже, бо є дійсно досвід. Але ж більшість людей, з якими говоримо там по місту, да, то кажуть, що все-таки будуть ближче до зими виїжджати. Вмовляємо їх їхати зараз, поки є змога і погодні умови, і безпекова складова, знаходимо ті шпарини між обстрілами, щоб все-таки якомога більше унебезпечити саму евакуацію як таку. Ну, їдуть не дуже охоче, не дуже активно поки що. Чекають, питаємо, чому, чого чекаєте, чому е, не зараз. Сподіваються, що все-таки відкинуть якомога подалі ворога і стане трохи тихіше, спокійніше в місті. Але ж ми розуміємо, що дуже близько ворог до міста і навряд чи швидко так все відбудеться.
Пане Віталію, я розумію, що може це питання прямо не до вас, але ж все-таки ви там на місці і говорите із військовими, в тому числі. Ворог, який там зараз? Хто це? Це вже суто росіяни? Чи це все ж таки е, колишні, е, ну, ви розумієте, про кого я кажу, мобілізовані вже з так званих Д Н Р, а можливо з Л Н Р? Хто там зараз? Чи їх там вже чоловіків стерли всіх повністю?
Е, є і кадрові військові, е, є і мобілізовані росіяни, е, є і так звана п'ятнашка, яку, ну, вони себе називають там інтернаціональна бригада, є, звичайно, перший армійський корпус Д Н Р, є Шторм Зет, є все, весь непотріб, є і спецура, звичайно, не без того, і спецури дуже багато по всій лінії фронту, не тільки на нашому напрямку, спілкуючись з військовими, всі зазначають, що дуже багато спецури, і на Опитному зараз також дуже багато працює спецури. На рахунок так званого першого армійського корпусу Дерляндії, то особовий склад все частіше той, що потрапляє чи в полон, чи, скажімо так, їх двохсотять, і потім документи їхні беруть, то все більше і більше там росіян. Тобто вони намагаються зробити таку картинку, що все-таки місцеві там, там корінні там, мешканці Донбасу все-таки воюють е, в цих е, утвореннях. Але ж ну, ми розуміємо, що з чотирнадцятого року, ну, де їх взяти? Ну, вони вже однозначно вже кінчаються, тому що їх, як завжди, кидали в самі гарячі точки.
Гнали попереду, да? Це факт. Ми вдячні вам, пане Віталію, за те, що розказ- розказали такі подробиці. Ну і, звичайно ж, наших захисників хочеться тільки привітати, що чергова територія повернута. Це дуже важливо. Ну і успіхів вам у вашій роботі. Друзі, Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації.